Я знаю, що ви дуже віруюча людина, і ось дивлячись на всю цю місцевість, на Бахмутський напрямок, чи є взагалі тут Бог?
Знаєте, тут Бога більше, ніж в деяких церквах в тилу. Ну, насправді. І повірте мені, що навіть там люди, які в церкву не ходять і в містах, приїжджають сюди, вони звертаються до Бога набагато частіше, ніж коли-небудь робили в цьому житті. Це все трудності, це все складнощі. Бог знає, для чого це нам все потрібно. І Він веде нас цією дорогою, яку ми маємо пройти або не пройти. Тобто все, що робиться, все робиться заради мети, яку має Бог на нас. Тобто Бога на нас свої плани, Він знає, що має бути на виході. І просто ми йдемо зараз цією дорогою.